Класи історії, математики та географії уже понад рік слугують житлом для вимушених переселенців. Ексклюзивний матеріал С чотири про те, як облаштували свій побут люди, в яких Росія забрала все.
Клас, наскільки я розумію.
Так, стала наша кімната.
Альона зі Слов'янська живе у прихистку більш ніж півтора року. Колишній кабінет історії, тепер домівка для всієї родини.
Зі Слов'янська.
Слов'янська, це виїжджали, вже обстріли там були.
Ну так, ми там трошки побули, десь місяць-півтора посиділи в підвалі і поняли, що треба виїжджати, бо їм було дуже страшно.
А чому Чернівці? То я уявляю.
Я ще можу якось потерпіти, бо чотирнадцятий пережила, я його в чотирнадцятому році рожала.
До Чернівців їхали евакуаційним потягом. Нині ж старші племінники Альони вже встигли влаштуватися на роботу, а малеча відвідує місцеві школу та садочок. Словом, проживають своє дитинство якомога далі від вибухів.
Як тебе звуть?
Вая.
Варя.
Варя тебе звуть?
Да.
А що, ти в садочок ходиш?
Ага.
В тебе є там друзі?
Да.
А ну розкажи про своїх друзів. Хто в тебе друзі там?
Нікіта.
Никита там.
Хлопчик.
Садик, да.
Садики, ви граєтесь?
Да.
А дівчатка подружки є?
Да.
Є.
Там горько.
Горка є.
Да, Варя? Помаши ручкою, помаши. Телебачення тебе покаже, да?
Альона додає, умови у прихистку гарні, тим паче їх постійно покращують. Раніше обіди сюди привозили волонтери. Тепер завдяки ремонту і побутовій техніці від міжнародних благодійників сім'я має змогу приготувати смачну домашню їжу для своєї малечі.
Звичайно, зручно, коли своя є кухня, можна все приготувати. Тобто, ну, нам тут дуже подобається. У нас є черга, тобто ми можемо, ну, домовитись, хто коли стирає, і, будь ласка, все. Ну, обо всьому можна домовитись.
Директор обласної установи Анатолій Хомік розповідає, людей з гарячих точок тут почали приймати з самого початку повномасштабного вторгнення росіян. Зауважує, були дні, коли у прихистку одночасно жило близько трьохсот осіб.
Але це були більше транзитів, вони приїхали ніч-дві і їхали далі. Але частина людей з них залишилася на постійне проживання. Зараз у нас двісті п'ятнадцять осіб живе на постійній основі, ця кількість міняється постійно, систематично. Серед них є двадцять вісім людей з інвалідністю, є, які потребують навіть сторонньої допомоги, є також шістдесят дві дитини.
Нині куточок за куточком наводять лад в комунальній установі.
У нас було приміщення колишньої школи цього санаторію, де ми знаходимося, зроблено там ремонти, і МОМ нам надали ліжка з білизною, матрасна ліжка, білизна постільна, пральні машини, Також електроплити. Нам за кошти МОМу придбано газовий котел, новий газовий котел, і так само установили його за кошти МОМу. За це ми дуже вдячні. Ми маємо надію, що цієї зими у нас перебоїв з теплопостачанням не буде.
У колишньому дитячому тубдиспансері прихисток знаходять не лише вимушені переселенці, а й мами з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Міжнародні організації надалі підтримують соціальний заклад. Також тут планують доробити ремонт в усіх кімнатах і коридорах. Олена Крячко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.